Сторінка 65, параграф 11. Китай та Японія у середньовіччі. Держава в середньовічному Китаї. Китайці називали свою країну Піднебесною імперією, вважаючи її центром світу. Китайський імператор вважався посередником між небом, як син неба, і землею. На початку 7 століття у Китаї утворилася династія Тан 618-907 роки. На чолі держави стояв імператор, влада якого була необмеженою. У зовнішній політиці правителі династії Тан головну увагу приділяли забезпеченню контролю над великим шовковим шляхом. Міжусобна боротьба, яка точилася після падіння династії Тан, завершилася приходом до влади династії Сун 960-1279 роки. На підвладній цій династії території Південного Китаю розташовувалися основні центри вирощування рису, чаю, виготовлення шовку, порцеляни. У державі Сун уперше використовувалися паперові гроші як платіжний засіб. Важливі винаходи було здійснено у військовій справі. Утім, передова військова техніка не змогла врятувати імперію від загибелі. У 13 столітті Китай завоювали монголи, які встановили тут свою династію Юань 1271-1368 роки. Для того, щоб упоратися з управлінням великого захоплення територією, монголи були змушені прийняти китайську систему управління від імператора до найнижчого службовця. Проте найвищі посади в державі обіймали монголи. Їхня політика викликала загальне обурення, що у середині 14 століття переросло в антимонгольське повстання червоних пов'язок. У результаті повстання було відновлено незалежність Китаю на чолі з новою династією Мін 1368-1644 роки. Імператори династії Мін намагалися утвердити вплив своєї серединної держави, як тоді казали, в усіх чотирьох країнах світу. Кордони Китаю були розташовані до Тибету та Індокитаю. І сьогодні на цих територіях та в інших країнах живуть десятки мільйонів китайців. Культура і наука в середньовічному Китаї. Китайська цивілізація створила оригінальну і багату культуру, яка стала справжньою скарбницею для культур інших народів і цивілізацій. Китайці першими винайшли папір і налагодили найпростішу форму книгодрукування. На початку VIII століття в Китаї почала виходити газета «Столичний вісник», яка проіснувала аж до ХХ століття. Діяли великі бібліотеки. Китайцям належить першість у винайденні компаса і пороху. У VIII столітті в Китаї відкрилась Академія наук. 8-9 століття називають золотою добою китайської поезії. Поет Лі Бо написав близько 30 томів ліричних творів. Китайські архітектори будували пагоди, буддійські храми у вигляді високих багатоповерхових веж. Одна з найвідоміших таких споруд – велика пагода диких гусей.
Історичні подробиці. Найбільша енциклопедія людства «Розквіт наук» в Китаї відбувалася у 15 столітті за правління Чжу Ді. За наказом імператора була видана енциклопедія Юнле, у якій описані всі досягнення людства, відомі на той час китайцями. До створення фундаментальної праці було залучено понад 2000 вчених. Енциклопедія складалась із 23 тисячі сувоїв, які містили 8 тисяч статей. До сьогодні збереглося близько 400 томів енциклопедії. Чжу Ді толерантно ставився до різних релігій. Він підтримував і даосизм, і конфуціанство, і буддизм. Становлення держави у Японії. На межі 3-4 століття в Японії внаслідок об'єднання племен виникла держава під назвою Ямато. Її очолив цар Окімі, який одночасно був і верховним жерцем синтоїзму, етнічної японської релігії. За японськими міфами, Окімі був нащадком богині сонця Аматерасу. Сама держава дістала назву Ніпонабу Ніхон – корінь сонця, звідки пішла європейська назва Японія. У 12 столітті сміливий полководець і політик Йорітомо Мінамото здобув титул верховного правителя сегуна. За сегунату імператор залишався верховним жерцем синтоїзму і лише вважався главою держави. Натомість вся влада в країні зосереджувалася у руках сегуна. Сегун керував країною за допомогою службовців, спираючись на військову силу самураїв, подвиги яких оспівувались у героїчних поемах. Завдяки своєму географічному положенню Японія в середні віки не часто зазнавала вторгнень чужинців. В останній чверті 13 століття Японію намагалися завоювати монголи. Країну врятував тайфун, що розтрощив монгольський флот Хубілай хана біля японських берегів. Залишки загарбників були знищені самураями при спробі врятуватися на березі. Вдячні японці називали те стихійне лихо камікадзе – божевільний вітер. Японська середньовічна культура. Середньовічна японська культура розвивалася під впливом китайської та корейської. Китайська мова виконувала роль мови імператора та його оточення і освічених японців. Була поширена китайська писемність. У VIII столітті виникла японська писемність. Ця подія сприяла розвитку японської літератури. Популярним поетичним жанром стала танка – коротка пісня, знаменитий донині японський п'ятивірш без рим та певного ритму. З VI століття буддизм, що проник з Китаю та Кореї, став державною релігією Японії. Наприкінці VI століття починається створення скульптурних зображень Будди та культових споруд. Буддійські ченці привозили з Китаю не тільки релігійні книги, а й навчальні посібники з географії та астрономії. Вже у VII столітті в Японії створена державна служба часу, побудована перша обсерваторія, складена загальна карта японських островів. Такий шанований напій у Китаї, як чай, незабаром перекочував і в Японію, ставши улюбленим напоєм японського народу. Надзвичайна працелюбність, винахідливість, терплячість – саме такі риси відобразилися в культурі японців. Багато запозичивши у китайців, японці створили неповторну самобутню власну культуру.